І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Не. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять.
Добрий ранок, безпечний регіон. Сьогодні ми з вами продовжуємо допомагати З С У. У нас в гостях вісімдесят перша бригада Д Ш В, десантно-штурмові війська. Пів фури всього ми їм сьогодні загрузили. Це і теплі речі, ковдри, металеві кроваті, матраси, подушки, багато е, мила, гелі, двадцять п'ять тисяч е, одиниць е, одноразової посуди і десь біля п'ятнадцяти тисяч окопних свічок, котрі ви усі разом робили. Дякую всім, хто допомагає. І слава Д Ш В, і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасться до цілі доплисти.